Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий вас вітати вже у 15-му випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог ВІДВЕРТО». Взагалі не буду робити поки що якихось вступних слів і відразу переходжу до ваших запитань. Отже, перше від користувача з буквенно-цифровим неймом. Мудрий нарід вважає, що коли воїни ЗСУ прийдуть додому, тоді й розберуться із кротами в ОП, з корупціонерами- мародерами, тріумвіратом злочинців і олігархів. Але це ж ілюзія, треба вже зараз формувати політичну силу для усунення злочинців від влади. Значить, давайте так. Перше, я вам дуже рекомендую, мені здається, що це Тані Адамс, відомої блогерки з Донецька, яка мусила покинути своє рідне місто, приїхати до Києва, яка жорстка в своїх позиціях, яка не шукає там пом'якшених форм. По-моєму, в неї був допис дуже-дуже серйозний і глибокий, що забудьте про це. Про хлопців, які прийдуть, наведуть замість вас порядок, забудьтеся. Подумайте, якими вони прийдуть. Вони прийдуть травмованими, вони прийдуть з пораненнями, вони прийдуть з страшними соціальними проблемами до розвалин бізнесу, який більшість з них колись мали, до втрачених посад, втраченої роботи, куди вони відвоюються вже, дуже часто до зруйнованих родин. Вони прийдуть до безправ'я, вони прийдуть до перспективи, що єдиний спосіб відродити нормально своє життя, свою нормальну якусь роботу, свій якийсь бізнес – це поїхати вслід за дружиною і дітьми до Польщі чи Німеччини, де вони вже, можливо, знайшли якесь місце, і спробувати там відновитися, і ще хто його знає, чи повернутися. А я від себе добавлю, давайте не забуватися, що з нашими військовими зараз, напередодні майбутніх виборів, про які думає влада, а не про війну і не про перемогу, я про це вже багато записував, і ми з вами це не раз вже обговорювали, дуже тісно працюють і там створюють військових проти військових, там створюється нагнітання. Ви бачите, які прокльони фабрики тролів і ботоферми шлють саме на адресу військових. Ви бачите, як умудрилися натравити умовно через ботоферми. Ботоферми, банкової ботоферми, не люди, але як стравити імена з одного боку Юрія Каракая, загиблого нашого героя у війні, який ненавидів цю зелену владу, і з другого боку Да Вінчі, який підтримував Зеленського там, чи був принаймні до нього в нормальному ставленні. І яким чином зуміли таким способом ніби протиставити військовим? Як від імені фальшивих військових дуже часто, ну або тих, хто, знаєте, тікає військовий. Військовий не може покинути свою військову своє місце розташування ні на один день. Для нього спеціально придумали додаткові відповідальність кримінальну додаткову, а ті половину часу проживають в Києві, в своїх інших містах і тут займаються політичною діяльністю, як від їхнього імені зараз обливають брудом, цькують тих, хто критикує владу. Тому не забувайте, ця проблема буде, а буде ще одна проблема. Ми собі дуже, знаєте, ідеалістично уявляємо, армія – це от якийсь такий взірець демократії. Отут в нас, тут в тилу, тут крадуть, тут бандити, тут тітушки відродилися, тут злочинні угрупування на чолі з владою, тут ботоферми їхні розповсюдилися, тут судові процеси, от Червінського тут судять, от був би він на фронті, там же ж у нас все прекрасно, було все добре. Так він і був, до речі, на фронті. Але от тут у нас беззаконня, а там вершина демократії, там все так прекрасно. Ні, там не прекрасно. Давай не забуватися. Ми маємо просто порятунок для України, те, що під впливом кількох західних лідерів. Особисто цим займався Борис Джонсон, але ця річ, мені здається, була спільною ініціативою з Джо Байденом. Вони зуміли нав'язати Зеленському, особливо через особисті контакти Джонсона, Валерія Залужного на головнокомандувача. Вони вказали тоді на страшні розкрадання, які були в Тарана, і дикі речі, які творив Хомчак. І цих людей вдалося усунути і в якийсь момент в паузі, доки Єрмак розгубився. Плюс те, що Джонсон мав особистий вихід на Зеленського в обхід Єрмака, Єрмаку навіть руки не подавав, вдалося врятувати ситуацію. Ми маємо Залужного. Залужний до війни встиг поміняти буквально невелику кількість генералітету і 10 усунути. Один, як він казав, застрелився, 10 довелося звільнити. Все інших він не зміг зрушити. Весь цей генералітет, який є, і командувачі бригад, всі, вони в основній своїй масі, частина ще з часів тоді, коли армія формувалася після 14-го року, так, на щастя, є й такі, а велетенська кількість – це ті, кого поставили в той момент, коли руйнувалася армія, для того, щоб не виступали, не протестували в часи вже Зеленського. І просто уявіть собі, що твориться в тих бригадах. Я від багатьох військових знаю, і Бутусов недавно показував оце ходьбу, маршування по мінних полях, і знаю, яким чином неповага є до життя військових, який терор часто проти них є, і як саме для цього і вводились оті кримінальні норми додаткові, як там взагалі Безугла пропонувала розстріли влаштовувати військовим, які непокірні раптом виявляться. Уявіть собі, яка там зацькованість. Дуже багато з них повернеться з відчуттям страху. Вони повернуться не просто з війни, вони ще й повернуться з тої війни, де не завжди була атмосфера поваги до захисників.
І ми сподіваємося, що вони замість нас зроблять нашу роботу. Ні, вони її не зроблять. Просто єдине, що впадуть певні моменти, які стримують нас. Нас сьогодні стримує воєнний стан. Ми розуміємо, ми не можемо переступити через цю межу. Тут дехто мені пише в питаннях, ай-яй-яй, треба ж там дуже жорстко, ми ж повинні вже сьогодні. Але ті, хто пишуть, як правило, є провокатором, тому що ніхто з них чомусь не помічений на Банковій, хоча б з якимось одиночним пікетом, не кажучи про якусь організацію. Тому насправді ми зараз зв'язані маємо руки, але пройде певний період, і я думаю, що там будуть різні групи. Там почнеться від якихось соціальних бунтів, підуть інші, там розкрутиться певний маховик, і, можливо, тоді і ті, хто воювали військові, і ті, хто були в тилу, можливо, зуміють об'єднатися на захист певних цінностних факторів. Так, але давайте не будемо покладати надії, що от прийдуть військові замість нас щось зроблять. Для початку ми маємо зараз себе витравити рабське оце підле не на часі. Ми маємо говорити правду. Ця правда має йти, вона має максимально розходитися. Так її глушать, так її не хочуть чути, тому що наші українчики нічого не бачу, нічого не чую, все прекрасно. Ну тоді буде в нас не Україна, тоді нас України не буде, тоді буде Білорусь зі столицею в Києві. І я не виключаю такої можливості. На мій погляд, це дуже реально. Але насправді те, що ми маємо зараз робити точно, це не замовчувати ті злочини, ту підлість і ту неправду, яка робиться зараз. Тоді хоча б буде якийсь ґрунт. А коли ми всі зараз мовчимо і чекаємо, от прийдуть військові за нас зроблять, от тоді вони точно нічого не зроблять. Все, на цьому крапка. У нас зараз руки дуже сильно зв'язані воєнним станом, але принаймні в нас не зашитий рот. От це ми маємо хоча б це пам'ятати. Ця влада електорально залежна, і на це треба тиснути. Ідемо далі. А майже в продовження, теж від користувача певного, чому ніякі українські організації не піднімають питання розслідування злочинів Коломойського, Зеленського, зради України з тяжкими наслідками. Мало того, надалі не припиняється співпраця з московитами, Офіс президента, Верховна Рада, Кабмін наповнені кротами, мародерами та тому далі. Громадські організації, політичні сили, політично активні групи. Вони не боялися, більшість з них не боялися Кучми. Я пригадую, як тоді ми комунікували. Мені, коли я підходив, ішов і бачив якусь знакову людину з інтелігенції нашої, якогось професора, з ким академіка, він ішов мені назустріч, протягував руку, тиснув руку, і ми про щось спокійно собі говорили прямо в місті. Не було того, як зараз, коли люди перелякано переходять на іншу сторону вулиці. Знаєте, що це мені нагадує? В кінці 70-х років минулого століття Під пресингом КГБ велика частина населення боялася опинитися поряд з родичами дисидентів, просто опинитися поряд, щоб хтось не помітив. Хоча були навпаки, були протилежні. Були ті, хто пасіонарно себе поводили з викликом, іноді піддавалися переслідуванням, певним репресіям, але не боялися. Мені зараз здається, їх менше, ніж тоді. Я сам стикнувся з одною історією, я не буду називати цих людей. Це люди, в принципі, хороші, порядні, дали слабинку. В один момент в мене була проблема, я з простою проблемою звернувся до певних людей, я зрозумів раптом, що вони бояться. Вони бояться, тому що вони знають, що я в опозиції до влади, і якщо зробити саме цю допомогу мені, це можуть помітити, і в них може виникнути проблема. Боже, вони абсолютно не боялися Януковича. Вони мали колись там, ну, слухайте, в місті Львові, скажімо, мати претензії до Віктора Ющенка, навіть тоді, коли були підстави для цих претензій, ну, це було трошки в певні періоди навіть небезпечно. Вони не боялися сказати правду. Вони ніколи не боялися сказати правду. І раптом почали люди боятися. Люди почали, мені здається, вони на підсвідомому рівні раптом зрозуміли, що прийшло НКВД. Прийшов Зеленський з сталінськими мріями. Ну, слухайте, він настільки недолугий, він настільки нещастя. Та це зупинити можна. Та елементарний розголос, те, що почалося до війни поступово, ми дуже вміло це розкручували, інформаційну політику, щоб люди розуміли, знали, щоб до людей доходило і це прозрівало, і вони боялися, і вони давали задній хід, тому що вони розуміли, що не можуть іти проти народної думки, проти думки людей. Але зараз раптом всі вирішили, а чи не краще нам помовчати, а чи не краще нам пригрітися? От я дивлюся, був колись там такий рух «Чесно», як він там всіх викривав, як він всіх матом кривав, особливо проти Порошенка, бо знав, що Порошенка і там тоді БПП проти нього жодних репресивних дій не задіють. Все, вони тепер стоять на задніх лапках і чекають, а дайте нам, дайте нам вкусити щось трошки, дайте нам заїсти. І на кого пальчиком покаже? А, на того, о, на Чорнового, давайте, гав-гав-гав-гав. Оце стандартно. Таких дуже багато. Ну, дивлюся, «Свобода» партія. Половина «Свободи», більша половина, воює як найбільші герої. Друга половина злигалася з політична частина, злигалася з владою. І головне, вони шукають спосіб не просто захищати, а публічно продемонструвати, що ми гавкаємо на тих, хто виступають десь проти когось, хоч замішаного до влади. От типово, абсолютно, отакий Мохник. Був у «Свободі», колись навіть від них міністром екології, по-моєму. От недавно я от буквально сьогодні побачив його дискусію з Шлінчаком, де він демонстративно, а які можуть бути питання до посла Ілащук? Слухайте, які можуть бути питання? І, ну, слухайте, це настільки дурне питання для людини, яка має хоч крапельку логіки людської, хоча б чуть-чуть патріотизму. Це ж така зневага для України. І відповідь Шлінчака, яка може бути на це відповідь?
А які можуть не бути питання до неї? І Мокрика відразу, знаєте, отак, відмітився, все, тук-тук-тук, на Банковій ви залік прийняли, лояльність засвідчив. От бачите, у вас, значить, немає ніяких підстав, все. Тому що Ілащук – це утриманка, ну, чи там, хто там вона є, Єрмака. І от вони позують під Єрмаком. Вони можуть ще написати десь, ну я ж не підтримую Зеленського, я ж навіть за нього не голосував. Вони ще це іноді можуть собі дописати і сказати в організаціях, певних структурах, але вони не можуть сказати чогось проти Єрмака, проти системи влади вибудованої. Вони вже живуть так, як радянська інтелігенція сприйняла і жила під НКВД, під КГБ. Вони здалися дуже швидко, а більшість з них взагалі вирішили пристосуватися. Тих, хто опозиційні, а давайте ми їх будемо разом цькувати з владою, а влада нам за це кісточку в будочку кине. У нас нема сьогодні практично кому виступати проти зорганізованих структур. Щось там Європейська солідарність створювати свою партію, наскільки я знаю, хоче Кривоніс, дай Боже. Ще там кілька певних груп, які помічені в цьому. Ну вони і так не мовчать, вони говорять, але ж весь наш народить з усіма нашими засобами масової інформації все, нічого не чую, нічого не бачу, нікому нічого не скажу. Все, ну, ви хочете з цього щось отримати? Я дуже боюся за майбутнє України. Саме через ту частину, яка за означенням мала бути опозиційною до того зла, яке твориться. Ні, коли натискає десь там, де вже західні спонсори раптом можуть дати по спині і сказати: стоп, а чому ти на це мовчиш? Ну от історія з Думою на АРМу. От там вже обізвалися і Transparency International, яке мовчало, і Центр протидії корупції, які Зеленського фактично до влади вели і його підтримували, вони вже тут обізвалися. Але вибачте, коли будете обзиватися на дрібничку і не на центр основний впливу, ну тоді нічого не буде. Хто має, скажіть мені, хто має зараз організовано, не на рівні, от я особисто кажу те, що я думаю, Лерос каже те, що він думає, інші кажуть, що думають, але ми кожен сам по собі. А хто організовано має це зробити? Нема такої організації. Поки що нема. Будемо бачити. Ну, я надіюся, що там, ще раз кажу, десь там в Раді іноді Європейська солідарність щось говорить, і окремі журналістські, окремі групи. Їх дуже мало. Тому сумно. Дивимося далі. Тарасе Вячеславовичу, хочу почути вашу думку про те, що може зробити влада для того, щоб запобігти вибуху на ЗАЕС. Що можуть зробити для цього ЄС і США? Чи може нам готуватися до смерті? Ну і далі йде довша розшифровка цього питання. Слухайте, перше, давайте не будемо готуватися до смерті. Друге, я не сумніваюся, що ворог, відходячи з ЗАЕС, постарається там зробити певну технологічну катастрофу.
Моя думка, ще раз, я можу помилятися. Я не є всезнайкою, в мене нема істини в останній інстанції, але, на мою думку, ворог не планує великої радіаційної катастрофи. Їм потрібна технологічна катастрофа, після якої ми не зможемо відновити роботу АЕС багато років. Тобто це має бути багатомільярдні, багато в доларах втрати для України, дуже серйозні енергетичні і економічні. Вони це точно зроблять. Вони можуть зробити те пошкодження, яке приведе до ядерної загрози, але не ядерної катастрофи. І вони можуть зробити певне, навіть не з самої станції, а зі сховища, розсіювання певної кількості радіоактивних елементів. Того, що на Чорнобилі не може відбутися хоч би з тої причини, що ЗАЕС кардинально відрізняється від Чорнобиля. Це зовсім інше покоління ядерної енергетики. Загрози певного радіаційного забруднення є. Але дуже мала ймовірність, що саме це буде створено. Там більше для нас має бути психологічна, політична загроза, загроза моральна така, знаєте, відчуття страху, паніки, вселяння. І отут в мене питання, хто більше робить? Це роблять рашисти, чи це роблять наші, чи вони це роблять у змові? Я недавно записав оцей запис тут про підкоп під Вільнюський саміт НАТО. Переслухайте, якщо ви не слухали, подивіться, там є в першому блоці саме по ЗАЕС. У мене таке відчуття, що саме через першу чергу через Буданова, який ні слова правди ніколи не сказав, іде розкрутка цих панічних настроїв для того, щоб створити потім передумови і для того, щоб Зеленському, у нас же ж тут загроза катастрофи, не їхати на саміт, куди він не хоче їхати, бо він не хоче вести Україну в НАТО, не продовжувати війну, тому що в нас же ж загроза, у нас тут вибухи, у нас тут все. Хоча насправді там все буде набагато слабше. Раша не готова до подібних дій, як масована страшна катастрофа. Це може статися випадково, але ще раз кажу, це не Чорнобильська АЕС насправді, і це може бути тільки руйнування з витоками радіації, а не розкидання на зразок Чорнобильської. Станція, на щастя, заглушена, хоча є один реактор, в якому є можливість його розкочегарити. Але в тому числі і роль Китаю, якому категорично цього не треба, мені здається, від цього стримують. Тут більше є психологічна війна проти думки українців, яку грають спільно певні еліти на Росії, яким потрібно термінове перемир'я, і українська влада. Це моя думка. Може, я помиляюся, але я не очікую ядерної катастрофи, я очікую дуже важку техногенну, технологічну навіть точніше, катастрофу на ЗАЕС. Оце вони зроблять. Це зроблять точно, ми отримаємо станцію в повністю неробочому стані. Можливо, ще й з аварійною системою, яка примусить українців терміново кидати страшні кошти відновлення охолоджувального басейна, закачки туди води і тому подібне, щоб там не сталося дійсно перегрівання і сплавлювання тих дисків і витоків радіації. От десь приблизно в такому плані.
Ідемо далі. Наступне питання. Ну, текст дуже довгий, я скажу коротко його суть. Як ви думаєте, ну от прочитаю перше речення, як ви думаєте, чи не варто було б створити окремий інтернет-ресурс або окремий канал на YouTube, в якому були б окремі розділи, присвячені кожному українському так званому журналісту або блогеру, в якому люди, які мають бажання, влаштовували б розбір брехні і маніпуляцій? І далі йдуть всі там і Ткач, і Соколова, Стерненка, Бігуса, Мокрика і інших. Знаєте, напевне, такі речі треба робити. І вони дуже потрібні. І більше того, в принципі, розрізнено вони є. Є певний один нюанс. Їх не мають робити політики. Це не має бути роботою політиків проти журналістів. Політики мають забутися, що вони можуть якимось чином виступати проти засобів масової інформації і навіть проти мерзенних, дуже поганих журналістів. Це має бути табу. І от Зеленський був одним з перших, хто його зламав. Він почав воювати проти преси, оті його вислопи, оті особисті образи, там принизливі фрази і тому подібне. І внаслідок цього у нас почалася ця сегрегація в пресі, оті обмеження по каналах і все інше. Насправді, в всьому світі це робить журналістська спільнота самостійно. В Україні була спроба. Ще Мостовий від «Дзеркала тижня» колись створював таку раду журналістської етики. Вона з тріском провалилася, тому що вона виявилася занадто суб'єктивною. Спілка письменників України виявилася теж дуже суб'єктивною і в чомусь не завжди навіть українською, я б сказав. Вона дуже сильно захищала антиукраїнських журналістів і дуже якось так з неохотою українських. От така виникла у них історія через політичні певні заангажованості. Тому насправді з цим трудно. Я думаю, матеріалів настільки багато, їх просто було б добре, щоб хтось саме з журналістського середовища чи громадського суспільства взявся їх узагальнювати. Чи я би міг це робити сам? Думаю, ні, тому що в мене є свій певний політичний бекграунд, і якщо я це почну використовувати і робити, і збирати публічно, це ж треба публічно робити заклики, це відразу потягнуть звинувачення до якоїсь політичної сили певної, до якої я, до речі, навіть не належу. Я позапартійний, безпартійний на сьогоднішній день, вже давно, багато-багато років. Але це відразу почнуться політичні маніпуляції. Тому, як на мене, незалежна громадська організація, незалежна суспільна група, незалежна певна журналістська спільнота може зайнятися цією роботою. І це буде дуже правильно. Але ще раз кажу, без політиків, тому що в іншому випадку це перетвориться рано чи пізно, навіть коли почнеться дуже чесно, перетворюється на відверто, ну, таку, знаєте, маніпулятивну роботу, тому що все одно буде спокуса використати потім цей матеріал в ущерб далі іншим діям. Ну от, в принципі, так. Я, якщо таке буде створено і почне функціонувати публічно, ну я принаймні свої якісь там відмітки, замітки, свої зауваження. Я спеціально не збирав матеріалів, але щось я, звичайно, туди теж передам. З великим задоволенням.
Ідемо далі. Наступне питання. Пане Тарасе, поясніть, будь ласка, політичну складову НАТО. Що мається на увазі? Тобто, які конкретно політичні вимоги до нас? Ой, слухайте, ви задаєте питання, на яке мені не вистачить і півгодини, а в мене на нього хоча б кілька хвилин треба вкластися. Знаєте, якщо дуже просто, загальноцивілізаційні нормального західного світу. Хочете уявити приблизний напрямок вимог? Дуже просто. Візьміть ті вимоги, які обов'язкові для Європейського Союзу, тільки по мінімуму питання економіки і фінансів. Тому що для Євросоюзу це спільний ринок, це спільна торгівля, це спільні фінанси, спільний бюджет, там трошки це додається. Без нього правосуддя. У нас його не існує взагалі, а воно обов'язкове. Боротьба з корупцією. У нас стопроцентна толерантність до корупції, у владі особливо, та й в народу. У нас корупціонери просто безмежні, всесильні. У нас з корупцією реально де-факто не борються, тільки на словах. У нас антикорупційні органи вже очолюють корупціонери, як НАБУ, скажімо. Так от, в НАТО має бути діаметрально все навпаки. Недопустимість будь-якої узурпації влади, священне право на місцеве самоврядування. Те, що робить Зеленський проти Києва, це повне табу. В такому випадку НАТО не можна навіть думати. Тобто, ну, ще раз кажу, дуже-дуже умовно, все те, що передбачено в міжнародних хартіях з прав і свобод, все те, що передбачено нашими умовами з Євросоюзом, в тому числі, пригадуєте, тоді, коли по безвізу йшлося, всі ті пункти без винятку підходять сюди до НАТО так само. І все те, що визначається всередині Євросоюзу, крім чисто вузькоекономічних питань, і то ті економічні, які пов'язані з свободою підприємництва, недопущення державного рейдерства, податкового свавілля, на яке от зараз 42 великі компанії скаржилися Зеленського, а він так, добре, добре, Гетьманцев хорошу роботу робить, все, сидіть тихенько, він же ж вас скубе, пір'я з вас обскубує, так, щоб ви не кричали, тому що це я маю Гетьманцева прибирати. Так от, в НАТО не може бути кротів, Єрмаків, не може бути реваншистів Татарових, в НАТО не може бути свавільного управління судом в телефонному праві і тому подібне. Там не може бути кадрових призначень за телефонним дзвінком, тому що комусь захотілося. Там строга система всіх відповідних громадських структур, які мають стежити за владою. Ну це все. У нас в угоді про асоціацію з Європейським Союзом, ну, мабуть, третина всього, ну, навіть половина того, що необхідно для НАТО, так само прописано. От читайте вже існуючі документи. Ще що стосується НАТО. НАТО не є військовим блоком. НАТО – це є об'єднання цивілізованих, добропорядних країн. Просто основне завдання цього об'єднання – зробити ще й, крім всього іншого, спільну взаємодопомогу у всьому, в тому числі військову. Тільки один пункт, п'ята стаття, ну частково четверта стаття НАТО передбачають військову компоненту. Все інше – це не пов'язано з війною. НАТО – політичний блок, який об'єднує більшість країн Європейського Союзу, і не тільки Європейського Союзу, І країни Північної Атлантики, і може розширюватися навіть десь далі трохи. Туреччина – це вже не зовсім Північна Атлантика, це вже глибоке Середземномор'я, які об'єднуються заради демократії і з метою спільного захисту своїх інтересів. І тому для вступу в НАТО, якщо вони є кращим за середньостатистичного члена НАТО, от Фінляндія і Швеція за своїм рівнем всіх політичних вимог набагато кращі, ніж будь-який інший член НАТО. Їм не треба було ПДЧ. Будь-яка інша країна мусить пройти цю адаптацію. Щось, якщо не в порядку, і нам навіть виписати повний список претензій. Все, що ми маємо зробити, ну це може бути кілька тисяч пунктів. На один безвіз тільки Україна, не до НАТО, до Європейського Союзу, отримала 144 вимоги. Уявіть собі, для того, щоб вступити в безпековий союз, де за вас готові будуть воювати, де не бояться, що ви своїх кротів насунете в центральний штаб НАТО, цих кротів, які в Росію будуть здавати інформацію, скільки там буде вимог. І оце ПДЧ, воно обов'язково для країни, яка не є ідеальною. Ідеальних країн в Європі дві, ще раз кажу. Навіть Швейцарія, якби захотіла ставати членом НАТО, мусила би попрацювати над ПДЧ, тому що в них не все так гладко. От Швеція, Фінляндія, ну, до того ще була там Данія, скажімо, в минулому. От ті країни фактично вважаються як ідеальні. І тому відмова Зеленського від ПДЧ, ми не хочемо ПДЧ, ми хочемо дістати НАТО просто так. Ми хочемо зайти з корупціонерами, кротами туди. Це відмова Зеленського від вступу в НАТО. Він прямо, от мої перші два записи в цьому Ютубі, послухайте, вони саме, от вони називають «А хто вкрав наше НАТО?». Вони саме про це. От там детально розписано, а от що стосується самих політичних вимог, я сказав, вони дуже широкі, це нормальний цивілізаційний розвиток країни. Наступне. Пане Тарасе, розкажіть, будь ласка, хто такий Семен Семенченко, він же Костянтин Грішин, і де він зараз? Ну, перше. Хто він такий? Слухайте, я не хочу розказувати. Це найбільша фальшивка, яка може бути. Це авантюрист, убивця, кримінальник, російський кримінальник. Він в Криму, як російський, по-моєму, громадянин був, вони там був причетний до вбивства, яке потім всі матеріали його зникли потім, були знищені. Коли його тут почали шукати, він втік до Москви. Він довгий час там, Грішин довго жив в Москві, потім в Москві перейменувався, він там якийсь ВГІК якоїсь біди закінчував. Напевне, там був завербований, вернувся до Донецька. В Донецьку він був серед організаторів сепаратистської групи по створенні армії Донбаса. Але тоді Росія вирішила її не фінансувати, вони тоді думали, що і все і так, Україна і так складеться, картковий будиночок. І вони тоді грошей не дали, і це розсипалося. І потім він раптом виринає у нас в той момент, коли ще держава ще тоді, влітку 2014 року, ще не взяла під контроль всі збройні сили. Держава ще не мала монополії на армійську протидію, тільки створювалася армія. І він почав творити певну організацію «Батальйон Донбас». Там, слухайте, «Батальйон Донбас» на 90% чесні, патріотичні, героїчні люди.
Тільки сам Грішин дуже швидко з батальйону Донбас вилетів і тільки спекулював на причетність до нього. Але у Порошенка була традиція, на мій погляд, нехороша традиція, коли люди проти нього виступали з якимись політичними гаслами, навіть якщо вони були бандитами, він не ризикував їх переслідувати. Він не переслідував своїх опонентів, навіть тоді, коли це було потрібно. І тому Грішин міг спокійно брати участь у російському заколоті за гроші Курченка, збройний заколот проти України, де він зброю завозив під Верховну Раду, брати участь в інших бандитських речах. От тільки помінялося. Людина, якій вони так допомогли прийти до влади, оця людина раптом стала цій новій владі не потрібна. Зеленському не треба було Грішиних. Він першим почав знищувати своїх. І тому Грішин, який належав до команди Коломойського, завжди він за квотою Коломойського війшов у Верховну Раду Самопомочі, він і Соболєв. Так от, вони стали небажаними. От Грішина відразу у 20-му році посадили. Тероризм, збройні формування незаконні, незаконна торгівля зброєю і все інше. Ну, але він, то його випускали на під домашній арешт, то знову в тюрму, там робили демонстрації якісь там. Ніхто його не підтримує, до речі, ніякі захисники України, ніякі добровольці з того періоду за нього не заступалися, не виступали. Щоб ви просто розуміли, у нас тоді сотні тисяч людей пройшло через добробати. Ніхто не виступив на захист Грішина Семенченка. Тільки, знаєте хто? В червні минулого року за нього заступився Буданов. Буданов всіх російських агентів підтягує нагору і рятує. І завдяки заступництву Буданова його звільнили з тюрми, і він десь зараз перебуває чи то на домашньому арешті, чи сидить в нашому ГУРі і якісь папірчики перекладає, вже не знаю де. Просто якщо Буданов комусь пише, ну так як Трубіцину, пише якусь довідку, знайте, що ця людина злочинець. Автоматично, так як з Червоненком, з Шевченком, з Гогіашвілі. От Грішин зараз, я так розумію, під прикриттям Буданова. Якщо він під прикриттям Буданова, ну це зайвий доказ того, що в нього за ним є російський слід, дуже поганий російський слід. От, власне кажучи, в нас завершився час сьогоднішньої розмови. Я трошки затягнув на перших питаннях, в мене вічно так буває. Я вам дякую за увагу сьогодні. Завтра продовжимо. Я далі буду сортувати нормально питання, підтягну трошки нових ваших запитань, оголошу запис на нові, зовсім нові. А сьогодні спробую ще запустити один тематичний випуск. На цьому слава України! Тримаймося, перемог нам всім!